Його називають духовним батьком нації та пророком. дев'ятого березня двісті дев'ять років тому народився великий український поет, письменник та художник Тарас Шевченко. У Вінниці вшанувати його пам'ять прийшли десятки людей, серед них керівники міста й області. Творчість поета та художника й досі надихає та є двигуном українського визвольного руху.
І на оновленій землі врага не буде супостата. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Так писав Шевченко в дев'яностих роках позаминулого століття. І сьогодні це надзвичайно актуально. І я надзвичайно люблю цю людину, тому що це поет, це громадянин, він мав свою життєву позицію, він боровся за нашу Україну. І ви знаєте, сьогодні це надзвичайно актуально, тому що ми нація нескорених, і Шевченко завжди з нами.
Тараса Шевченка називають хранителем народної пам'яті, а його настанови нащадкам стали надзвичайно актуальними під час повномасштабної війни з Росією. Кобзар був і досі є символом боротьби українського народу за свободу та незалежність на своїй українській землі.
Він для мене як найкращий поет із всіх, яких я знаю, і просто він, ну, він дуже сильна людина. Він хоч і фізично не бився зі всіма, я думаю, він просто морально віршами якби піднімав дух народу українського.
Біля монумента Великому Кобзареві лунали пісні зі словами його творів.